Привіт, українці! Бажаємо міцного і чекаємо вас на нашому каналі, бажано разом з подобайками та коментами. Приємного всім перегляду! Найбільший штат США під номером сорок дев'ять, де корінні народи розмовляють двадцятьма мовами – це Аляска. Надзвичайно різноманітний та природно красивий край, має й ряд гастрономічних традицій. І лосось, безперечно, серед них, але що відомо ще? Свіжий лосось та гігантський королівський краб привертають багато уваги, і це цілком виправдано. Кухня штату від і до наповнена водними делікатесами, які для корінних народів є практично повсякденністю. Від тако з камбали до тушкованого чопіно, меню ресторанів Аляски є справжньою меккою для поціновувачів морепродуктів. І страва номер один – це лососовий пиріг під назвою Ship Creek Benedict. Це випічка зі свіжого лосося, яку подають на англійських мафінах з голландським соусом і яйцями пашот. Прикметно, що це одна із улюблених страв туристів. Якщо говорити про щось більш просте, то це точно яєчня, або будь-що, де вона присутня. Одним із найулюбленіших є McGriddle – сендвіч з беконом та сиром і, звичайно, яєчнею у відомій мережі Макдональдс. Піти на сніданок чи обід у заклад – це також звична річ для місцевих та туристів. Розмай шинків, кафе та пабів пропонує повноцінне харчування і за відносно недорогою ціною. Якщо вже це ранок вдома, то сміливо беріть пластівці, молоко, зробіть собі смузі і їжте сосиски. Але вони не звичайні, а оленячі. Вони є однією з найпопулярніших позицій на Алясці, тож сніданковий омлет з цим делікатесом – те, що треба. У більшості респектабельних закладів до омлету можна додати ще й крабову ніжку. У пошуках чогось традиційного повсякчас потрібно звертатися до однієї з найстарших страв людства – до хліба. На Алясці його смажать. Такий хліб виготовляється з плаского тіста, обсмаженого у фритюрі, поки зовні не стане хрустким, а всередині м'яким і пухким.
Хоча зараз ці ласощі популярні в пекарнях, вважається, що від безвиході.
Винайдений
Коли посіви корінних жителів Аляски були знищені, а їхній мисливський спосіб життя оголосили поза законом, вони використовували свій пайок з борошна, цукру і жиру, щоб створити щось їстівне. І так з'явився на світ хліб для смаження. Сьогодні процес приготування та насолоди смаженим хлібом пов'язує покоління аляскинців з їхнім минулим. Корінні народи, які проживають тут, надзвичайно звиклі до збиральництва. Аляска, безумовно, відома своїми ягодами. Від звичної чорниці до більш незвичних морошки та брусниці. Ягідні пироги – улюблені ласощі, які печуть на вихідні та свята, просто на сніданок або ж подають як десерт. Тут роблять відмінні соуси на основі ягід. Про них часто розповідають туристи. Місцеві господині, до прикладу, варять журавлиний конфітюр із додаванням шкірок апельсина. Утім, ситуація саме з фруктами, навіть з яблуками, тут складна, адже свіжих та соковитих на півострові у штаті немає. А якщо вони привізні, то надто дорогі, щоб споживати часто. Все-таки найкраще рішення – це ягоди. А от навесні з дерев збирають добірний березовий сироп, яким поливають французькі тости, а також додають у цукерки, маринади та глазур. Це надає традиційним ласощам димчастого карамельного смаку. Для виробництва одного галона сиропу потрібно сто десять галонів соку. Щоб ви розуміли, у всьому світі щорічно виробляється лише близько п'яти тисяч галонів. Берези також цінуються за те, що знаходиться на них зовні. Чай чага виготовляється з гриба, який росте на березах. Його можна знайти у спеціалізованих магазинах, а також в магазинах чаю та спецій. І якщо ми вже заговорили про напої, не можна не згадати каву. Тут, безперечно, її також п'ють. Гаваї можуть бути єдиним штатом США, де виробляють каву, але кавові звички Аляски роблять її чудовим місцем для кавування. Місцеві обсмажувальники пропонують ідеальні сорти кави, незалежно від того, чи є ваш ідеальний напій чашкою чорної кави або з подвійним сиропом, половиною кави з половиною льоду чи макіято. Місто Анкорідж – лідер країни за кількістю кав'ярень на душу населення. А ще також є цікавий факт. Вважається, що кав'ярня на колесах – це інновація саме Аляски.
Друзі, маємо надію, що відео вам сподобалося. Якщо так, тисніть кнопку підписатися, лупіть смачнючу вподобайку та пишіть в коментах, що саме в цьому відосі вам зайшло, а що не дуже. Будемо, якщо що, вдосконалюватися, адже ми працюємо для вас. Любимо, цінуємо, бажаємо здоров'я. До наступного відео!